Всім вітаннячко. Всіх зі святом. У мене сьогодні е, Таїса вирішила <laughs> зробити паштету. Але є одне но. Е, перед цим, як треба було робити, тобто працювати з рецептом, треба було його для початку подивитися. Ну, а тая тютя Тая не подивилася і одварила е, печіночку, а дивлюся, все це треба діло пережарювати. Ну, нічого. Зараз буду ісправляти ситуацію. Буду ліпити, з чого маю. Коротше, е, печінка в мене одварена. Цибульку таку нарізаю, дві цибулинки величенькі, дві морквинки. Тож такими кажуть, е, хто на тертушку, дивлюся, тре. А я такими, е, типа кубиками. І два яблучка взяла. Не куштувала паштету. Колись робила паштет, але це дуже було давно, не куштувала. Ой, не пам'ятаю. Ладно, проїхали. І два яблучка. Зараз все це діло поріжу і поставлю жарити. Ще для цього мені треба все це пообжарювати, щоб поки включить світло, проблендерити його. Але, е, але, але, хто вкидає сливки, дивлюся туди, в мене е, буде теж сливки будуть. <laughs> Ну як? Е, ну, короче, жирна сметана в мене буде. Отакої. І лють ще туди бульон. Сливки не кидають, а бульон лють, в якому варилася печінка. У мене його немає, я все повиливала. Ось такої. Значить, трішки лийну тих сливок. Угу. Ой, яка смачна ця морковка солоденька попалася мені. Так, ще туди треба масла, але в мене масла теж немає. Так буде в мене спред. Він теж е, хороший, хороший там відсоток у нього жирності, так що е, буде ото так. Так. Е, я оце не знаю, чи по отдельності, чи все разом. Бачила все разом. Кидають і протушують вместе цим. Короче, зараз ставлю е, сковородочку, хай гріється. Поки вона не гріється, все це я вкину, доріжу тоді яблучка. Так, не треба мені тут громко.
Отак. Отак, отак. Надо було мені підсолити все цю штуку, бо я, короче, з морозилки позбирала. А ой, а на що ж я олію додаю? Боже, ребята, на що це я роблю? Можна ж було. Ну ладно, хай добавлю ще й того тоді. Забула, про що я казала. Кажу, е, не підсолювала, знаєте чого? Ну таке воно то трішки, е, трішки розгублене. Подоставала із холодильника всі оці е, пупи, серця, оця печінка, те, що з качук позалишалося. Позалишалося, короче. Е, поодварювала, думаю, салата зроблю, а з того паштета. Щось мені захотілося скуштувати. Можна, я вже думаю, кидати вже. От. Піджарюється. А поки воно там все процес іде, зараз я чистю яблучко. І, і теж туди його. Я бачила, люди запікають оце всю штуку, покидали яблуко, це і в духовочку. Ну, е, залили е, сливками і в духовочку. Тоді проблендерили і всі, все в порядку. Ну а в нас, ми знаємо, яке зараз становище зі світлом, то духовочка відпочиває. Так, хай трішки тут воно піджарюється. Як усе піджариться більш-менш, тоді вже вкину е, печінку, щоб воно з'єдналося, бо треба все посолити, поперчити. М, яблучко запахло. Так, ще одне, ще одне. Не знаю, чи це небагато буде. Ну там яблуко, дивлюся, здорове було. То я взяла е, два середніх. Думаю, е, думаю, гадаю, що кашу маслом не іспортиш. Хоча я взагалі не знаю, на що там ті яблука. Хто в цьому е, м, розуміється, то напишіть мені, будь ласка. Ну, понятно, що для смаку.
Ну, я ще той смак, як покуштую, тоді вам скажу, що воно вийде, який там смак. Ой, не забуваю, не забуваю, бо я вже трішки підзабула. Отак. Продовжую далі. Не знаю, чи спорчу, чи не спорчу ту печінку. Ну, я думаю, що не спорчу. Може, десь якась там недо, недоопрацьовка у мене ще й буде із пропорціями. Бо по пропорціях я щось ніколи не роблю. Ото таке натяп-ляп, а так можна чи не можна. Так, зараз це відкрию спред, щоб тоді вкинути, щоб воно все протушилося. І тоді застило. Оце хорошо, що я взяла. Я не знаю, я бачила там такий квадратик невеличкий. Скільки оце, е, скільки отут у нас грам, двісті грам. Ну, коротше, думаю, грам п'ятдесят десь так. Цього спреду треба. Оце взяла тепер, мабуть, і залишу, знаєте на що? Тобто заміся... замісяю. <laughs> Замішу на ці е, горішки. Зайшли дуже нам в моїй сім'ї горішки, робляться швидко і велика кількість їх виходить. Так, хай піджарюється, що мені далі треба? Мабуть, же ж треба зразу вкинути, бо якщо воно все в місті там жарилось, то я і це вкину. Ага, мені зараз треба ще е- сходити, взяти. А на що мені йти? В мене тут є сметана. Ну, сметана така жирнюча, як і цей, як і сливки, то зайде вона мені на ура. Оце таке. Щось там пікнуло. Ага, візьму зараз. Так, багато хто там каже, поміняйте двері в холодильнику, поміняйте двері в холодильнику. Ребята, вони на цій стороні зломані. Тому при-, прийшлося ставити на цю сторону, розумієте? А обстановка кухні не цей, не можу я їх ніде цей холодильник поставити, щоб з руки. Воно так то да, незручнувато, ну, не знаю. Оце такі пироги, поняли чи ні? Дуже багато хто пише за те, що поміняйте дверки.
Так, трішки воно, коротше, попіджарювалося. Ну, зовсім трішки, трішки зм'якло, не піджарилося. Тепер, що мені треба? Мені треба е, вкину е, печінку сюди. Мені кажеться, в мене більше отієї цієї штуки, яблук та того, ну воно зблендериться, буде ок. Далі вкидаю спреду. Бо зараз як кину сиру. Ні, мішати зараз не буду. Тепер мені треба посолити, поперчити. Я оце чулки не вділа собі на ноги. У мене тепер ноги мерзнуть. Все. Більше не добавлю. Що у нас тут є? Обичний чорний перець. Було б гарно, аби й суміш перців була у мене. То б взагалі було красота. Так, хорош. Більше, я думаю, нічого не буду кидати, щоб не перебити того смаку. А якщо потрібно, то напишіть мені, що потрібно було кинути. Так, і кидаю, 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 кидаю. Ложечку вкинула в калідорі, замерзла, а тепер дивлюсь, розтала. Ну, коротше, ложечку вкину. Зараз бульйону немає, то не буду заливати. От, мабуть, заливати не буду. Оце я вам рецепти розказую. Ну, я вам не рецепти розказую, я просто показую, як я це роблю. Тут дивлюся, ось хватає. Подивіться, скільки тут розтало і цей, дивіться, скільки тут. І масло те розтало. І зараз тут цього, то йому хватить протушиться. А світло включать, я його прожужу. А треба, щоб воно протушилося, вся ця суміш. Так, ну що, вже доготовилася моя, мій паштет. Зараз його пересипаю, світло включили.
Ну, пахне, ребята, хорошо як. Кількість така, то есть порція така хороша, норм, цей, прилічна. Є тут цей жирок. Е, зараз ми його все проблендеримо. Воно ще тепле, ще парує, гаряче, а не тепле. Так, включаю свою шайтан машину. Пахне, капець пахне. Серйозно. Серйозно, серйозно. І оце бачите, морква <clears throat> великими кусочками е, порізала, вона в мене толком не просушилась. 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 Буду блендерити, доки все не буде однорідно. Ребята, я устала. У мене вже рука болить, важкий цей блендер. Е, а, воно, мабуть, і не помістилось в мене все в ту чашу. Так, вроді би все. Все пережужжала. Зараз будемо куштувати.
Ой, знімайся, хочеться, щоб бистренько і акуратно. Ну що, на хлібчик намажемо. Надо цих нажарити. Е, а, немає в мене тостового хліба. Оце було отак ось, да? М, Ви чуєте, як у мене вже е, цей реч міняється, щось там <laughs> у роті вже побільшало. Колір красивий, руки трусяться, бо важка оця штука, я заморилась. Дивіться, як мої руки трусяться. Та нормально прожужжало морковку. Ну, на слід на наступний раз буду знати. Ну що, поїхали? М. Такий солодкуватий, немає. Ем, Я думала, буде чимось щось гірчити там, оце, знаєте, як е, е, самий, сама ця, боже, прикольно таке, смачне. Ви ж мене знаєте, я не люблю обдурювати. Якщо воно не смачне, значить воно не смачне. А це отаке смачне. М. Я думаю, у мене воно розійдеться бистренько. Так що робіть отака штука. З яблуками вообще бомба. М. Клас. Е, так, всім хорошого денечка. І будьте там акуратно на дорогах. То що там голова. Го, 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 ожеледиться. <laughs> Гололедиця. <laughs> М. Маленьку в'ячу намазала. Смакота. І по солі все воно якось підійшло. Хоча я так сипала. І оцієї гірчинки цього немає. Мені подобається, що тут немає гірчинки печінки. Оце вже намазала, так намазала. М. М.